Вітаю, вітаю вас на п'ятій колонці. Мене звати Христина Чернега. Прошу підписатися на мій YouTube канал, і ми розпочинаємо. Ну а пропоную почати з непересічних новин, які ви могли пропустити під час спостереження за процесом встановлення миру між Білим домом і Кремлем
І вони сподіваються, що будуть виходити на якісь домовленості про принаймні припинення вогню.
за рахунок України.
Говоримо про хороше, без маніпуляцій, без брехні. Готові? Поїхали.
Отже, шок номер один – це зізнання Міністерства оборони України у тому, що воно недоотримало від постачальників зброю на сплачені авансом п'ятдесят один мільярд гривень.
Всі вокруг сказали: ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Короче, бабосики тютю.
Ви взагалі уявляєте собі цю суму?
Ну, це більше, ніж п'ятнадцять тисяч доларів.
А вам в горло воно влізе?
Понад триста тисяч снарядів, ну або дронів, розчинилися в повітрі чи застрягли в астралі, замість того, щоб нищити ворога.
Де снаряди? Вова, де снаряди?
Навіть за Резнікова такого не було.
Мене просто не люблять. Ну, так сталося.
Точніше, й тоді існувала протермінована дебіторська заборгованість,
Від правоохоронців, від суддів, впевнений Резніков, не буде претензій до його відомства.
але вдвічі менша від тієї, яку наконтрактував Умєров.
Він в долі і в темі.
Герой нашого часу, наш реформатор, оує!
Ну, після таких космічних факапів новина про те, що горезвісна лікарка-хабарниця Крупа отримує до тридцяти тисяч компенсації за невикористану відпустку, виглядає дріб'язком.
Що там мало, мало.
Я, я не вбачав, що це буде так дорого.
Для такої країни, як Україна, багатої, ну це повний демпінг.
Але з одного боку це тридцять вованих тисяч, ну а з іншого у нас війна і, схоже, декому здається, що вона все спише. І от картка нардепа військовослужбовця Рудика під час його відсутності в столиці. Лише за один день двадцять разів голосує за законопроекти, в тому числі і за скандальні, зокрема за підвищення зарплатні чиновникам. Нардеп заявляє про це публічно, ну а загадкового кнопкодава ніхто не шукає.
Та пошли вы на.
Бо, схоже, його не існує.
І нема нічого на відео.
Минули ті старі недобрі часи, коли залою засідань носився невтомний багаторукий Яценко, встигаючи натискати усі вільні кнопки одночасно.
Загалом він голосував за колег понад сто тридцять разів. Зараз примудрявся натиснути по п'ять-шість кнопок, причому в різних місцях, тому депутат бігав по залі, туди, сюди, щоб встигнути проголосувати за всіх.
Один на вагу чотирьох, а то й шістьох.
Прогрес на місці не стоїть.
А ми продовжили ламати старі традиції.
І система Рада, яку начебто неможливо зламати, замінить усіх кнопкодавів разом взятих, якщо нею вміло покерує спритний і слухняний сисадмін. І тут головне ігнорити запити і розслідування, ну, щоб не вийти на себе.
От така ситуація, коли треба просто замовкнути.
Якщо все зробити правильно, то парламент можна взагалі розпустити, ну або залишити просто для картинки і голосувати за все, що заманеться.
Ну уяви, в парламенті сидить квартал дев'яносто п'ять.
Це країна моєї мрії.
Квартал взагалі охерел.
В цьому парламенті працюють брехуни, зрадники і мерзотники. Але те, що відбулося на цих вихідних, це вже нове пробивання дна.
Від горизвісних законів шістнадцятого січня і свіженького законопроекту про легалізацію захоплених земельних ділянок
Схема обалденная, проверена цыганами.
до підвищення депутатської зарплатні у тисячі разів і продовження повноважень на необмежений термін.
Я вже казав, що я йду на один термін, і через п'ять років буде інший президент.
Ну а в цей час видатний монобільшовик Веніславський, випереджаючи можливі запитання, заявляє, що президент і військове командування не повинні відповідати за прийняті на полі бою рішення.
У мене ж немає теплої ванни. Робота складна, е, ніхто спасибі не скаже.
Щодо недоторканності військових, я б тут посперечалася на тлі хвилі демонстративних затримань командирів фронтовиків. А от операція з виведення з-під неминучого удару п'яти-шести менеджерів, схоже, розпочалася із випередженням.
Президент не має права впливати на правоохоронні органи.
Це невелика маніпуляція.
Болтовня, полная фейк, выдумки.
Ой, любі мої, це неправда.
Про що ви зараз говорите? Ви знов брешете, Петро Олексійович.
Пусті і безглузді наклепи.
Ну скільки можна прикидатися матір'ю Терезою брехливою?
В принципі, теза про відсутність відповідальності за безпекові дії перших осіб держави, наділених безпрецедентними владними повноваженнями, звучить дивно.
Перші наручники, які наділи на мене.
Я віруюча людина, тому я пробачаю їх.
Бо вона цементує звичку тієї ж влади приймати доленосні рішення, не радячись з народом і не звітуючи перед ним.
Я вам ничего не должен.
У підсумку ми досі не знаємо, хто і чому наказав розмінувати Чонгар.
Люди ж питають, а хто здав Чонгар, хто здав Херсон?
Люди пишуть.
Нормальне питання.
Пояснюю, Путін – це спецслужбіст. Він двадцять років агентурно проникав в нашу країну.
Вибачте, маю запитати. Єрмак агент Ф С Б?
Хто вирішив не інформувати жителів Київщини, Чернігівщини і південних областей про неминучий напад?
Це а-ля Штірліц в наших лавах був.
Хто кинув людей у контрнаступ без авіапідтримки, достатньої кількості засобів розмінування і бронетехніки?
Коли контрнаступ? А зараз контрнаступ, а потім контрнаступ, а контрнаступ вже розпочався, а буде контрнаступ.
Повірте, не маю жодного морального права десь розкривати карти і не можемо порушити принцип таємниці слідства.
Скажіть, будь ласка, в якій країні Європи є три танкових заводи? Відповідь – в жодній. В Україні є танковий завод в Харкові, в Житомирі і у Львові. Яка європейська країна мала повний закритий цикл виробництва балістичних ракет? Жодна. Я вже втомився в цій студії, в інших студіях повторювати одну найважливішу річ. Нас ведуть на манівці.
Ну а також незрозуміло, чому ми перед вторгненням витрачали гроші на асфальт, замість того, щоб завантажувати роботою танкові заводи і виготовляти ракети, маючи і досвід, і виробничі потужності.
Але якщо у нас, вибачте, на борту знаходиться один щур, який своєчасно інформує ворога, то зводиться на нівець весь оперативний задум.
Єдине, що я чітко знаю, це те, що президент призначив головою невеличкої української делегації із досягнення справедливого миру голову свого офісу Андрія Єрмака.
Мені точно завжди весело в цій групі, тому що він дуже багато всяких цікавих речей розповідає, смішно.
Навіть мені смішно про це чути.
І це надання офіційного статусу породжує безліч запитань.
Але стрьомна, звісно, історія.
Чи має адміністратор президента, нехай і найголовніший,
Сам Верховний Єрмак України,
відповідні конституційні повноваження, дипломатичні навики і хист для ведення доленосних перемовин?
Так, я погоджуюсь, це був вірний вибір. Я вважаю себе абсолютно органічним в цьому.
Не треба показувати свою владу там, де це неправильно показують. Треба іноді вмикати дипломатію.
Андрій Борисович у нас займається санкціями, він у нас займається розшуком активів Російської Федерації. Він у нас займається інформаційною політикою, керує купівлею зброї, фактично перебрав на себе функцію уряду.
І яку відповідальність він нестиме у разі провалу цієї місії?
Єрмак. Він під номером чотири у списку діячів Європи. Зелений кардинал.
За кожну свою помилку треба заплатити дуже високу ціну. Коли ти робиш помилку в диктанті, помилка в диктанті з української мови, Боже милосердний, які проблеми? Навчишся і помилок робити не будеш. А от помилка в суспільному виборі – це катастрофа.
Андрій Єрмак намагається узурпувати собою владу президента Зеленського і дуже часто лізе в абсолютно не свою компетенцію.
Єрмак – потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді.
Тобто роки змінюються, а потужний менеджер лишається один – Андрій Єрмак.
Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я.
Бо на тлі тектонічних геополітичних зсувів останнього часу саме дипломатія і стосунки із екс-стратегічним партнером США перетворюються на справжній другий фронт, на якому навпроти нас пан Дональд і Путін, ну а з нами Європа і Єрмак.
Всі розуміють, що нам глина.
Особисто я не маю ілюзій щодо господаря Білого дому.
Трамп вірить в те, що він робить.
Ах, ця ж руда бестія.
Вважаю, що якби він мав можливість, то примусив би нас віддати Путіну все, що той захоче.
Пункт. Що надо? Що надо, ребята?
Але ми не слухняні, опираємось.
Перші дні були дуже важкі.
І Кремль отримує своє маленькими порціями.
Ця московська зозуля, одягнена в українські вишиванки, намагалася чужими руками реалізувати путінський кремлівський план по захопленню влади.
Наразі замість миру горе-миротворці домовилися про хокей і припинення ударів по енергетичній інфраструктурі.
Нобелівська премія перемир'я.
Що вигідно лише Путіну, бо його енергомережа більша і вразливіша за нашу.
Окей. Missile launch, пшін, пум.
Вже добряче побиту, але водночас компактнішу і стійкішу за російську. Звісно, перемовини про перемовини триватимуть на тлі війни.
Я думаю, буде ще не одна розмова до моменту прозріння Трампа.
Ну а Білий дім не помічатиме ударів, які Путін завдає одразу ж після обіцянок їх не завдавати.
Після цього ми маємо масштабну дроново-ракетну атаку, в результаті якої постраждали і об'єкти енергетики.
Путін вбивця.
Хоча вже навіть відомий трампофіл і водночас друг України Борис Джонсон визнає, що помилявся в очікуваннях щодо здатності свого кумира здолати Путіна.
Ти не то робиш.
Навіть Ісуса Христа десять відсотків апостолів зрадило.
Америка вже втрачає авторитет.
І в таких умовах, на тлі розмов про територіальні поступки, статус Криму і припинення допомоги, наші інтереси відстоюватиме менеджер Єрмак, який потужно мовчав в овальному кабінеті, доки нашому президентові дорікали за костюм.
Ти видів когось тут в трикотажці?
Ти міг вдіти хоча б Стонік чи якусь Баленсіагу. Воно на селі не є страшні гроші, Володя.
Останнє слово було за мною.
Фраза Андрія Єрмака, це керівник Офісу президента України, він сказав, що у України є великий ризик програти у війні.
Боже, колись Василь Васильович Німчук казав «убіться з кухонної табуретки».
В мене є така позиція. По-перше, я продюсер. Тобто я повинен бути в курсі, приймати участь у всіх процесах, у всіх деталях.
Навіть якби у головного завгоспа країни не було за спиною Вагнергейта, кейсу із зняттям Залужного, історії із незграбним передвиборчим підіграванням демократам і низки дипломатичних провалів,
Порожні записи Єрмака.
Навряд чи й тоді рішення призначити його головним українським перемовником виглядало б мудрим і переконливим.
Нет.
Нет, не нет, а да.
Нет.
Але його ухвалено.
До пана Єрмака нуль питань.
Єрмак – чесний і прозорий державник.
І залишається побажати Андрію Борисовичу успіху, ну а нам стійкості і фарту.
Господи, допоможи.
Поїхали далі.
І не забувайте, все одно, друзі, в усьому він Залужний. І, і да, і, звісно ж, Парахаскот, який постійно нагнітає цю тему.